Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Я рада новій зустрічі з вами. На минулій нашій зустрічі я показувала вам, як кидати м'яч від грудей сидячи. А сьогодні я пропоную вам пригадати, як саме кидати м'яч від грудей сидячи. Сідаємо рівненько на стільчик, міцно тримаємо м'яч, трішечки піднімаємо м'яч і кидаємо його прямо від грудей. Сідаємо рівненько на стільчик, міцно тримаємо м'яч, трішечки піднімаємо м'яч і кидаємо його прямо від грудей. Шановні батьки та любі діти, я впевнена, що у вас все вийшло. Але якщо у вас не вийшло з першого разу, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А на наступній нашій відеозустрічі ми продовжимо з вами вивчати нові навики.